Вітаю вас, вибачте, за трішки притемненько буде, але як виходить? Коли маю час, тоді роблю. Я зробила оголошення в телеграм-групі, ви погодились це зробити. Давайте, Запоріжжя. Ще для вас в такому форматі роблю відео, як для Харкова. Для Харкова в мене є. Там випало прекрасно. Так. Місто Запоріжжя можна вже готуватись до Нового року. Місто Запоріжжя можна вже готуватись до Нового року. Тим, хто там живе і все інше. Ну, наприклад, як на тему все покупати, тому досі можна. Так, дев'ятка жезлів. Любі мої, це відповідь ні. Ще ні. Війна, карта війни у вас. Відлюдник. Майте на увазі, вам треба пережити цю гостру фазу дійсно і потім про щось думати. Ще рано. Добре. З листопада місяця можна готувати Запоріжжя до Нового року. Так, закохані. Любі мої, листопад. Не раніше, з листопада про щось думати, он свято йде на листопад вам. Зміна ситуації по вежі, листопад. Ось там можете про це думати. Поки що рано. Поки що ні. Так, далі. Колода воїнів. Що вам вона скаже? Місто Запоріжжя. Можна вже готуватись до Нового року. Місто Запоріжжя. Можна вже готуватись до Нового року. Ану. А колода воїнів каже так. Дивіться, прикольно. Паж мечів – це збір інформації, підготовка і тому подібне. І є четвірка жезлів, стабільність. По колоді воїнів стабільність іде. Майте на увазі, що війна, з урахуванням війни зрозуміло, але Україною залишаєтесь. І надії такі на краще. Дивіться, із цього цього я хочу вам сказати одне. Обстріли будуть ще. Проблеми ці будуть, але те, що вам не доведеться виїжджати через окупацію, загрозу саме окупації, воно не йде. А перша колода – це, знаєте, як більше для людей. Що людям робити? Ось людям там, я так розумію, не до цього зовсім вони ще не хочуть цього робити ніяк. Не готові морально і психологічно. Але з точки зору воїнів можна. По Харкову, до речі, випадало поки що ні, по колоді воїнів. Там свої моменти ще ні. Тому що Харков любить вже все прикрашати, просто як, не знаю, ліпить. І тут в плані того, що з листопада буде цей дозвіл на оцю всю ліпку красоти. Якби ще рано. Зрозуміло, що ще рано. Це буде тільки на нерви діяти.
Свої моменти. Але ось мені сподобалося, що колода воїнів на Запоріжжя випало так. Відповідь так, паж мечів, збір інформації, аналіз і все інше. Майте на увазі просто.